Визначилися із угрупуванням тих політичних сил, які, в принципі, на сьогоднішній день розглядаються. Водночас, можливо, та ж сама Пора, чи, наприклад, представники блоку Кличка, які фізично не можуть потрапляти ще на вибори. Чи не говорять про те, що саме ті сили можуть пред'явити свого кандидата, на вашу думку, сильнішого, аніж ви, і саме тому ви не можете визначитися?
Скажу скромно, я не вважаю, що хтось є підготовленіший від мене серед тих людей, які називаються. Але зараз не йдеться про власну самооцінку, завищену чи занижену.
Тоді ви йдете в мери?
У мене немає комплексу меншовартості. Я своєю відповіддю вам хотів це продемонструвати. Але повертаюся до того, що зараз не завдання назвати прізвище і сказати, от я конче там хочу бути.
Але сенс тоді цієї прес-конференції, якщо не заявити про мерство?
Та даруйте, з точки зору майбутнього України і того, що може відбутися, нам байдуже, яке прізвище буде в міського голови Львова. Байдуже.